Одна з головних умов очного навчання цього року – це повна безпека школярів, тобто наявність укриття або бомбосховища. Деякі з них у чернігівських закладах освіти встигли обладнати влітку, а деякі потребують капітального або поточного ремонту. І як це часто буває, для виконання робіт кошти збирають великим колективом і за участі благодійників. В одній із загальноосвітніх шкіл склалася саме така ситуація.
До нас звернулося керівництво школи з проханням допомогти облаштувати укриття, надати будівельні матеріали, провести поточний ремонт. Я тут побачила кучу грибка і грибів, просто отакенні гриби. І я зрозуміла, що ну, діти не можуть ризикувати своїм здоров'ям. Це перше. Навіть коли вони там перебувають, вони вдихають це все. Ми відгукнулися на цей запит. Ми отримали грант від благодійного фонду «Разом для України» саме на купівлю будівельних матеріалів, які необхідні для облаштування укриття в цій школі.
У процесі роботи також з'ясувалося, що окрім внутрішніх робіт із поточного ремонту, необхідні ще й гідроізоляційні заходи.
Коли ми розпочали будівельні роботи, постало питання, чому саме от на тій стіні ростуть гриби і що там відбувається. Ну, почали копати, приїхав інженер і з'ясував, що основна проблема полягає в тому, що ось тут з тієї сторони колись було три вікна. А, і сюди просачується вода. Тобто тут, ну, для того, щоб в майбутньому знову не була та стіна мокра, знову не проростали гриби, необхідно зробити відмостку. Тобто зняти весь цей шар асфальту, зробити все по технології, заново забетонувати, покласти асфальт чи просто лишити в бетоні. Тобто це важливий момент.
Зараз тут активно тривають роботи зі стінами та вентиляцією, а також триває заміна дверей. Утім, грантові кошти покривають лише витрати на будівельні матеріали.
Ми зверталися до небайдужих, скажімо так, до будівельників, намагалися знайти волонтерів, які безкоштовно, але професійно, тобто до професійних будівельників зможуть провести тут ремонтні роботи. Ну, на жаль, ми отримали відмови або варіанти, що треба почекати там півроку, рік, а діти не мають цього часу, щоб чекати. Тому о, на сьогоднішній день у нас є потреба саме в покритті цих витрат. Якщо хтось бажає, будь ласка, долучайтеся і будете пам'ятати про те, що частина ваших коштів пішла на облаштування укриття і збереження життя дітей.
Усі подробиці про збір, а також усі звіти можна прочитати на фейсбук-сторінці Кристини Ненно.